Песя Українка на роковини, вірш присвячений Тарасу Григоровичу Шевченку. Не він один її любив. Віддав на Україну, поети славили в піснях, немов красу дівчину. Від неї парімали сміх і жарти, і таночки. Її байки, немов квітки. Сплітали у віночки. Той ні давнину покохав, той мрію молоденьку. Він перший полюбив її, як син кохає неньку. Хоч би була вона стара, сумна, змарніла, бідна. Для сина вірного вона єдина, люба, рідна. Хоч би була вона сліпа. Каліка недоліка. мов рама, ятриця в ньому, любов його велика. Країна бачила не раз, як тіє закоханці надвечір забували все, про що співали вранці. Вбравши дар від неї, йшли до іншої гостини. Вони не знали, що то є любити до загину. Він перший за свою любов тяжкі дістав кайдани, але досконові служив без зради, без омани, і все знесла й перемогла його любові сила, того великого вогню і смерть не погасила. І все-таки до тебе, до мікалини. Ні, занепащини нещасний краю, як я тебе згадаю, у грудях серце стуге жалюгину, всі очі бачили крізь лихо і насилля. Та тяжчого від твого не видало. Вони б над ним ридали, та сором сліз, що щоються від безсилля. О, сліз таки вже велито чимало. Країна ціла. Може в них втопитись, доволі їм жалитись, Що сльози там, де крові мало.